Доброго раночку, мирного раночку всім. Всім всього самого найкращого. Я в теплиці. Провіряю, контроль. І сьогодні я буду, думаю, так думаю, зривати цю красоту, чи ще хай побуде. Ще трошки тут отака жовтуватенька. Хай побуде, щоб вона достигла, щоб вона була солоденька така, знаєте. Гляньте. Ну, хай хоч до вечора хай побуде. І ця червоніє вже повністю теж. Отакі помідорочки. Ви бачите, їх кожен день контролюєте зі мною разом. Дякую вам. Бачите, як запліднюються. Сьогодні який день? Середа. Після обіду я мушу запилювати помідорки. Сьогодні середа. Оцю треба гіллячку прив'язати, цю закрутить. Ой, пасинка обірвати. Тут теж треба, виявляється, прив'язати. Зараз я ниточки візьму, у мене там трошки осталося. Ви ж гляньте, що тут робиться. Дивіться, вершка нема. Дивіться, які ці помідори. Бачите? Вершок вже завершився. Це, гляньте, ну. Отакі помідорки. Все жовте. Зараз я їх, не зараз, вечором. Вечором я їх запиляю. Ви гляньте, який цвіт здоровезний. І все-все-все вже запиляно тут. Оця не запиляна, тут видно, бачите? І он ця. Я й не буду їх запиляти, тому що дуже нагрузка велика. І будуть помідорки менші по розміру. Отакі виходять гарненькі. Дивіться, оце запилені помідорки. Оцю теж не буду запиляти. Оці запилю. Отакі справи. Так що ти, моя дорогенька, ще до вечора потерпи мені. Я вчора заходжу в теплицю, і там в кутку щось шелестить, шарудить. Боже, думаю, що це таке? Хтось спить, якийсь бомж. У мене ж вікна постійно відкриті. І я туди тихенько тако підкрадаюся, боюся. Думаю, зараз мені хтось щось по голові як бабахне. А звідти вилітає пташка. Слухайте, така, як голуб, але трошки величиною, даже може більша, така ширша, тут де крила починаються біля шиї, коричнева і з такими полосками. Що це може бути? Я до неї так тихенько-тихенько думаю, щоб її зараз тут не злякати, знаєте. Вона мені тако круг теплиці, тако, о-о, і в той куток забилася. Я підходжу, вона сидить, не втікає. Я взяла отаку палочку, взяла по полікарбонату, постукала, і вона в вікно вилетіла. І що тут таке було?
Огірочки теж треба позривати, тому що, дивіться, переростати не хочу, щоб переростали. Виборочно позриваю. Листочки теж, дивіться, куди кидаю, треба їх позбирати. Виборочно повириваю. Огірочки, то будуть оці краще рости, знаєте. Гляньте, так гарненько цвітуть. Ну, ті перші німецькі в мене закінчуються. Побачу, чи оставлять їх на вершки. Мені вже завтра, може, приїде, завтра ні, завтра вислиться посилка ще з двома дуже супер інжирами. От. І один буде рости 100% тут. Я казала, клялась собі, що я цю сторону інжирами займати не буду, але я її займу. Дивіться, пояснюю. Оце, наприклад, так я вчора не винесла. Не винесла через те, що я зараз позрізаю капусту і положу її в морозилку. Гляньте но, моя золота, яка вже росте. Ой, дайте з другої сторони зайду. Пепіночку, бачите? Одне таке здоровеньке, а друге менше. Ну, побачимо ще. Побачимо ще. З цієї віточки можна навіть, щоб більш не запилялося. Бо якщо одна-дві, то вони будуть здорові, такі більше пів кілограма. Даже бувають до 800 грам вони. Якщо менша нагрузка. Я вже їх попроріжувала, гляньте, яку їм красоту зробила. От. Дивіться, дивіться, там починає. На кожній гіллячечці. Дуже смакота, це прямо смачна ця пепіно. Один раз у метро мені попалось, один раз тільки. Дивіться, бачите, інжирчик. І як я отам напротив посаджу, от у мене інструменти робочі стоять, не звертайте увагу. Бачите, такі маленькі, а тут вже три інжира. І ще далі виходить, дивіться. Бачите, дуже хороші саджанці Наталії Олександрової брала. Вчора посадила, а ці не знаю, куди приточить, тому що як я посаджу помідори високорослі, і вони мені світло закриють до цього. Сонце буде сьогодні. Сонечко буду розтягувати. Оце тако візьму палочкою, тако раз і розтягну, знаєте? От, як буде сонце. Хурма. Теж я її запиляю. Дивіться, що запилила, те і є. Дивіться, що запилила, те і є. Ну, хурму буду запиляти, тому що В неї такої нагрузки немає, як у цього вишневого сиропу. А це сіянці самі посіялись. Я говорю, що на другий рік, люди добрі, беріть, в кого є тепличка, навіть на городі. От, наприклад, теплицю. От подобається мені з цієї помідори помідора. Я собі взяла тут, викопала ямку неглибоку, сантиметрів 5 у глибину. Щось там даже придобрити її можна. Положить туди помідорку, гарненько засипать, полить. І я тако думаю, ящик пластмасовий зверху поставить і якоюсь даже, ну не палочкою, бо це є, хто його знає, що сама спотикнусь, а якусь цеглину принести. Вони в мене лежать всюди, ті цеглини. І це є, приложить. І написати на якомусь пластмасовому, чи в стаканчик положить і закрить, що це сорт хурма. Друге, та, дивіться, оце самосів. І то я його викопала пізно, бо воно все було, мені зійшло під капустою, я там капусту посадила. Але вони посіялися самі. Ці теж під капустою були, всі під капустою. Отамо з краєчку нападали. Це не знаю, як називається сорт, але у мене торік поганих не було. Це від Раїси Іванівни Явтушенко помідори. От. В цьому році я трошки поміняла нахил <laughs> і пішла до Олени Нескореної. О, трошки попарсинкую, бачите, тако. От рукавиці є, що це за мода така у мене, га? І дивіться, бачите, які помідори. Вони вже на бутонах, дивіться, і вже пішли вверх і випускати будуть другі бутони. От, то чого їх не посіять в землю? На дворі так само, на дворі чуть глибше закопати. Сонечко припече, весною взять, накрить целофаном, щоб сонце прогрівало землю. Гляньте, Боже, вже зараз полягають помідори. Надя не підв'язала. Бачите, як гарненько запилилась хурма. Сьогодні оці запилю. Оця теж запиляна. Ото скільки є квіточок, стільки виходить запиля. О, вже другий цвіт. Опа. Треба підв'язувати. Це помідори. Насіння я зібрала сама. Я помідори брала в свого брата. Він вирощує цю хурму. От така о здорова. А який сік добрий. Оце зараз зріжу ці капустини для морозилки і це все повиношу на перегній. Ще показую вам цю красу. Гляньте, в цьому році посаджені весною. Бачите ж? І вже я попробую. Ой! Тут є уже дві. А о, на маленькому пасинку теж. От. Ох, отут мішає мені. Чи сюди його тако зробити?
Це ж в мене будуть кущики, я деревом не пускаю. Он один інжир у мене, гляньте, ну, що робить. Бачите, що робить? Куди пішов? Але хай росте, мені геть росте, хай до 2 метрів. Я його потім осінню зроблю черенок, якщо в мене вийде. О, бачите, теж. Ну, тут теж будуть, виходять. А пахуще чай з цих листочків. Я ж вчора розказувала, відірвала листочка і положила в карман. І забула за нього. Вечором приходжу в хату. Вчора подружці розказала, вона сміялася. Я вечором приходжу в хату. Оці капустини треба всі позрізати, щоб поки ніяка біда не напала на них. Ну, мене в теплиці ні разу на капусту нічого не нападає. Мене питали, чим я кроплю. Дівчатки, я нічим абсолютно не кроплю і не поливаю капусту. Під капусту всі шурують селітру, щоб вона здоровезна росла. А нащо мені вона велика, хімічна? Я ж вирощую. В мене в теплиці всього потрошки, я його собі держу, і даже би, як я робила би на продаж, я б не робила б такої хімії, тому що люди дають це, що купляють, вони дають діткам. І часом на базарі питають, чи ви ніякої хімії не це є. А та баба, наприклад, стоїть, ну не баба, а жінки такі є, хитрі дуже. І розказує, як вона поливає, як вона кропить, як вона те се. А потім підходить людина, бо я буду дитині давати, чи воно хоч чисте. Чисте, чисте. Оце треба про совість споминати у таких моментах. О, мій красунчик. Мій красунчик. Що ти тут? Ще одного випустив. Тут уже буде, дивіться, один, два, три. Оце буде чотири. Даю гарантію, що тут ще буде. <laughs> Дивіться, п'ять. А тут нема. Буде ще. Гляньте, які гарненькі. Дивіться. Від Наталі Олександрової. Опа. З Миколаївської області. Два брунсвіка і подарок оцей о. Мавзонір. Дивіться, як гарненько пішов. Я купляю інжири в людей, котрих хороша рука <laughs> для продажу, знаєте. Якось так <coughs> попадаю так, що мені подобаються люди, і ми з ними спілкуємося. Я вчора з цією Наталією спілкувалася дуже довго, питала, чим підживить, чим це, чим те. Понімаєте? Дуже хороші люди. Що цей Константин? Що Наталя? З цією жіночкою тільки спілкувалась тоді, як куплять мала. Дивіться, оце новенькі вже в мене виросли листочки, бачите? О, Пішли листочки. Це я сьогодні, гляньте. Рукавиці, головне, в мене є рукавиці, не кажіть нічого. Он, який мадрид уже здоровий. Добренько, буду закінчувати огляд. Мені треба вирізати капусту, занести і отут прибрати. І не знаю, що з тою красунечкою робить, помідоркою. А, ще ж в мене один цей є. Ще ж, ах, дивіться, який кущ теж перегружений. Нащо я його зробила у два цих стебла? Дивіться, скільки на кожному стеблі, гляньте. Бачите? Оце маленьке, не знаю що, але дивіться, скільки помідор. Оці дуже смачні. Тамаріндо. О, бачите, я їх запилила. Вони сливочки такі довгенькі, дуже солодкі. А он перша, яку я не запилила, опа. От чого я запиляю помідори, дивіться. Я вам зразу факти показую. Зараз, зараз. Дивіться. О, бачите, дуже нагрівається теплиця, стерилізується цвіт і облітає. Бачите, і не зав'язуються помідори. Отака в мене теплиця, тому що вже срок вийшов, я вже казала, вже немає гарантії на захист від ультрафіолету. Отаке, печеться все. Отака біда. Дайте тут трошки порядочок. Ой, що я зробила, ви гляньте. Отако подумала, що нічого нема. Ну, капець, Надя, неакуратна людина. От тут ти, Надя. Як це я таке зробила? Це перший раз. Ну нічого, що робиться, все до лучшого. Он, запилені, запилені. Дивіться, бачите, як гарненько. Слава Богу, божечко, добре, в мене будуть помідори. У мене в цьому році перший рік помідорки будуть. Знаєте? Оце, куди ти добираєшся мені до помідор? Глянь. Бачиш? Не можна. Помідори — це святе. <laughs> Я шуткую. Ну, таке. Дивлюся, тут от червоніє теж помідорка у мішку. Але так як тут їх дуже багато, то вони не будуть великими. Але нічого, у баночку будуть добрі. Отакі, ну де, от гляньте на ті гілляки. Це капець. Дивіться, що робиться. Оце те запилення робить. Оцю я верхню рішила, трошки була перші запилила, більш не буду. Бо це вже закінчення. <coughs> Оце треба обривати вершки. Отаке. Такі зміни трошки. Оце зараз винесу на двір, я його кожен день, а на ніч заношу, думаю, може, буде злива яка, знаєте. От.
Тоже всюди цвіт. Та й таке, добренько, на цьому все. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Питайте. От. Питайте, може, щось цікавитесь, підкажу. Дуже багато пишуть, чим я запилюю. Я ж показую відео, там є геть все, і картинка, і розказую, як його розводить. Трошки уважніше дивіться. Оце зараз сухе обірву. Це як посадила, далі вже йде нормальне. Опа. О. Всі не буду обривати, бо всі зразу не можна. Хай тако буде. А завтра обірву. На цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого, миру, здоров'я і всього іншого, того, що ви самі хочете. Ну, мені треба цю велику позривати, ранню теж. Бо гляньте, які вже бараболі. Гляньте. Кажу, вони в мене не ростуть по 2-3 кілограми, а от тако кілограм, трошки більше, через те, що я не обробляю нічим. І не буду. Воно мені не треба. Мені хватить, скільки є. О, гляньте, оце я вам розказувала. Де ти тут взялася? Ей? Де ти тут взялася? Це такого поставиш, то й воно й буде геть рости. Ну, хай побуде трошки. От, отаке. На цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращенького.